МамАня Т В презентує відео для дітей. І гномік, зайчик. Де гномики? Де гномики? Гномік, да. Оченятка є в гноміка? Да, ложка. А де ложка в гноміка? Що там? А де гноміка ложка? Хто там? Да, пішли до іншого гноміка. Що цей гномік робить? Сосиски, да, жарить, да. Ням-ням-ням-ням-ням, готує їсточки, да? Куди це ти лізеш? Да, гномик. А це хто такий тут? О, яка ложка, диви, яка ложка в гномика. Де ложка в гномика? Ложка і сковорідка, так, є в гномика? А це хто? А що біля гномика? Хто то? Хто то? Собачка. Де собачка, зайчик? Де собачка? Де носик собачки? Ой-ой-ой, погладь собачку. Хороша собачка. А це хто тут, подивимося? Гномик-мисливець, да? У нього на полювання йде. Де собачка маленька, дивись. Собачка, погладь собачку. Хороша собачка, яка маленька. А це хто в нас? Хто це? Який гномик? Лисичка, да? Хто там? Лисичка, пухнастий хвостик. А де вушка у лисички? Вушка, а носик? Піп-піп. А хвостик? Де хвостик? Пухнастий хвостик. От такий хвостик, да. О, да, лисичка там. Да, носик у гномика є, ручка. Ну, пішли там подивимося, пішли подивимося. Да, хто там собачка? А там хто? Ще собачка, так? А це хто, доця? А ось ще гномик, диви. Да, і в того шапочка є. Сковорідка, да, в нього, і ложка. Як буде їсти гномик? Ням-ням-ням. Да, гномик. Що там? Що там? Пелюсточки попадали? М. Ложка. Да. І білосніжка з гномиками, да? Пока-пока. Пока-пока, гномики.